Ну що ж, ми вже приїхали на нашу другу локацію. Будемо розвантажувати нашу ракету Audi R S e-tron G T двадцять третього року.
Це авто ми придбали другого нуль п'ятого в Каліфорнії, п'ятнадцятого нуль сьомого воно вже було в Клайпеді, і сьогодні, двадцять восьмого липня, ми його зустрічаємо у Кривому Розі. За декілька днів після покупки даного авто ми торгували подібне, і воно пішло на десять тисяч дорожче.
Тобто це була прям супер вигідна покупка. Це авто клієнт ремонтує сам.
Але згодом ми вам покажемо вже готовий результат і скажемо, яка остаточна вартість авто.
В автомобілі ми бачимо переднє пошкодження. На аукціоні поряд з авто було дуже багато запчастин, і всі ці запчастини приїхали разом з авто. Тож давайте підемо і покажемо вам, е, і оглянемо, що там приїхало.
Що ж, автомобілі вже розвантажили, і, як ми вам і говорили, клієнти будуть ремонтувати автомобілі самостійно. І головне питання до вас, наші любі підписники: що б ви обрали, проект під ключ чи ви ремонтували б автомобілі самостійно? Поставте, будь ласка, ваш голос.